В американському штаті Колорадо з 1 січня цього року можна легально придбати марихуану у чистому вигляді, канабіс у шоколаді, в енергетичних напоях, у косметиці та у багатьох інших продуктах. Йдеться про багатомільйонний бізнес. Щоправда, прибуток тепер отримують не наркокартелі, а легальні підприємства. У Німеччині питання легалізації марихуани вже давно викликає запеклу полеміку. Професор Лоренц Белінгер у роботі часто стикається із випадками, пов'язаними з наркотиками. Він вважає, що німецькі закони про марихуану необхідно змінити. Такої думки кожен другий професор кримінального права у Німеччині, загалом понад 100 правників. Вони звернулися до Бундестагу, підписавши петицію з закликом легалізувати марихуану.
Die Strafrechtler gründen ihre Initiative darauf, dass Strafrecht als Androhung von Übel, von Freiheitsstrafe eben erforderlich und geeignet sein muss.
Правознавці наводять такі аргументи. Кримінальне право передбачає для злочинців покарання аж до позбавлення волі. Однак це має бути доцільним та адекватним діянню.
Das ist ein Verfassungsprinzip, was hier erheblich verletzt wird.
Потрібно змінити закон про знеболювальні наркомісткі препарати, а у результаті легалізації канабісу буде необхідно у першу чергу вжити заходів для захисту молоді.
Wir müssen das Betäubungsmittelgesetz ändern. Wir müssen Vorkehrungen treffen durch Legalisierung dafür, dass Jugendschutz und Verbraucherschutz wirklich erstmalig gewährleistet werden können.
У Берліні розуміють, що заборона марихуани створює додаткові проблеми. Однак німецький уряд, як і раніше, наполягає на необхідності кримінального переслідування.
Natürlich ist immer die Frage, ist ein weitgehendes Verbot immer eine Ursache auch von Schwarzmarkt?
Звичайно, виникає запитання, чи не є широкомасштабна заборона причиною виникнення чорного ринку. Це аргумент. З іншого боку, якщо ми знімемо заборону, то усунемо останні перепони для придбання наркотику.
Das ist ein Argument. Auf der anderen Seite, durch eine Legalisierung würde man die Schwelle noch weiter heruntersetzen und wir halten doch die Nebenwirkungen von Cannabis für so gefährlich, dass man das nicht tun sollte.
Все ж ми вважаємо побічні дії канабісу надто небезпечними, щоб піти на це.
Берлін, Герліце парк. Марихуану тут можна придбати практично без будь-яких перепон. На кожному кроці вуличні наркодилери чіпляються до перехожих, пропонуючи свій товар.
Also ich zähle 40, 45 Leute, die hier stehen und ihre Drogen verkaufen.
Я нарахувала 40-45 осіб, які стоять тут і продають наркотики, а вечорами їх узагалі не злічити.
Und abends kann man die gar nicht mehr zählen halten.
І все це усупереч загрозі кримінального переслідування та облавам, які поліція влаштовує по кілька разів на тиждень. Оскільки берлінській владі не вдається впоратися з нелегальним наркобізнесом, вона хоче піти інакшим шляхом. Наприклад, у районі Кройцберг планують відкрити кофішопи, як у Нідерландах, і запровадити державний контроль продажу марихуани.
Kaufen darf man nach unseren Plänen eh erst ab 18, so, weil man muss erwachsen sein, analog zum Alkohol.
Згідно з нашим планом, купувати марихуану зможуть лише повнолітні, аналогічно продажу алкоголю.
Und es ist auch nicht ein leichter Rankommen, muss man auch nochmal deutlich sagen, sondern es ist ein erschwertes Rankommen.
І отримати наркотик буде нелегко, це теж треба підкреслити. При цьому досвід, отриманий у тому числі у Нідерландах, показав, що обсяг споживання канабісу не зросте.
Es gibt auch nicht die Erfahrungen, also das haben wir tatsächlich in Holland auch erlebt, es gibt nicht die Erfahrung, dass der Konsum steigt.
Однак міністр охорони здоров'я Німеччини Герман Греє твердо налаштований залишити заборону в силі. Він посилається на конвенцію ООН, згідно з якою використання наркотичних речовин є припустимим лише у медичних та наукових цілях. Проте й тут виникають свої складнощі. Нерідко німецькі лікарі змушені долати багато перешкод, щоб прописати важкохворим пацієнтам знеболювальні засоби, які містять так звані канабіноїди.
Also es ist natürlich eine
Auf Deutsch gesagt, bescheuerte Situation, wenn Sie jemand helfen möchten, aber Sie dürfen es nicht.
Це, звичайно, прикра ситуація, коли ви хочете допомогти людині, однак реально допомогти не можете.
Sie müssen erstmal einen Kampf führen, Sie müssen Anträge führen, Sie müssen umfangreiche Stellungnahmen machen, die Krankheitsgeschichte darlegen, begründen, warum sie das machen.
Спочатку вам доводиться довго боротися, подавати заявку, писати розгорнутий висновок, пред'являти історію хвороби і обґрунтовувати, чому ви так вирішили.
Und dann wird es irgendwo beurteilt und abgelehnt. Und dann müssen sie wieder kämpfen und wieder kämpfen.
Потім усе це розглядають, оцінюють та відхиляють.
Und dann haben die Patienten auch keine Sicherheit, dass das langfristig dann genehmigt wird.
Ці турботи і страхи знає і Уте Келлер. Жінка хворіла на рак. Від постійних нападів сильного болю жодні ліки не допомагали, доки лікар не прописав їй дронабінол. Проте медична страховка не компенсує їй вартість препарату.
Ich hangel mich von Monat zu Monat.
Я постійно здригаюся від страху, а раптом спонсори відмовлять у допомозі.
Immer habe ich Angst, was ist, wenn die Sponsoren diese Sache einstellen?
Що тоді зі мною буде? Мені потрібно щодня приймати медикаменти.
Was wird dann aus mir? Ich brauche an dem Tag auch meine Medizin.
Я не можу собі дозволити купувати їх з власної кишені.
Was wird damit? Und ich kann das nicht bezahlen.
Це близько 700 євро на місяць.
Das würde bei mir ungefähr 700 Euro kosten im Monat und das kann ich nicht.
У мене нема таких грошей.
Ось уже понад 10 років Уте Келлер бореться за вільний доступ до своїх ліків та за легалізацію канабісу, проте поки безуспішно.